Вітаю! Я Морозова Людмила Сергіївна, доктор економічних наук, професор, професор кафедри фінансів, гарант програми «Цифрові фінанси». Фінансист – одна з найважливіших професій у світі. Головним завданням фінансиста є примноження капіталу. Такі фахівці необхідні органам місцевого та державного управління, інвестиційним фондам, банківським та кредитним установам, страховим компаніям, міжнародним корпораціям та міжнародним компаніям. Підготовку фахівців у цій галузі здійснює кафедра фінансів Київського національного торгівельно-економічного університету, очолює яку доктор економічних наук, професор, заслужений діяч науки і техніки, лауреат Державної премії в галузі науки і техніки Чугунов Ігор Якович. Студенти кафедри є неодноразовими переможцями всеукраїнських конкурсів наукових робіт, всеукраїнських та міжнародних олімпіад, всеукраїнських конкурсів курсових та дипломних робіт. Низка наших випускників продовжують навчання в аспірантурі та докторантурі щодо захисту докторських та кандидатських дисертацій. Кафедра плідно співпрацює з державними установами виконавчої влади, державними соціальними фондами, страховими компаніями та недержавними пенсійними фондами і приватним бізнесом. Основними напрямами співробітництва кафедри з партнерами є проведення відповідних заходів, наукових досліджень, науково-практичних конференцій та семінарів. Важливим напрямом роботи кафедри, звичайно, є міжнародна діяльність, яка спрямована на інтеграцію до освітнього та наукового світового простору, співпрацю з зарубіжними партнерами, колегами, з провідними закладами вищої освіти, науковими інститутами для забезпечення участі студентів і викладачів у міжнародних освітніх та наукових програмах. Якщо ви амбітна людина, яка планує пов'язати свою діяльність з фінансовою сферою, запрошуємо вас на навчання на кафедру фінансів у Київський національний торговельно-економічний університет.
Навчання у Державному торговельному економічному університеті за освітньою програмою «Фінанси, банківська справа та страхування» освітнього ступеня молодший бакалавр – це унікальна можливість реалізувати свою потребу у виборі майбутнього та обрати професію, яка має стабільний піт на ринку праці. Висококваліфіковані викладачі університету допоможуть вам отримати професійні знання у фінансах, банківській справі та страхуванні. Навчання дає можливість студентам отримати ґрунтовні знання з інформаційної технології професійної діяльності, вищої та прикладної математики, економічної теорії, фінансів, статистики, грошей та кредиту, страхування та банківської системи. Випускник освітнього ступеня молодший бакалавр спеціальності фінанси, банківська справа та страхування може працювати в органах державної та місцевої влади, страхових компаніях, підприємствах, установах, організаціях всіх сфер та ланок економіки та комерційних банках.
Фінансист-міжнародник – це фахівець, що розуміється на міжнародних економічних відносинах, основах міжнародного бізнесу та володіє знаннями та вміннями у сфері міжнародних фінансів. Підготовку фахівців у сфері міжнародних фінансів здійснює кафедра фінансів Державного торгівельно-економічного університету у межах освітньої програми «Міжнародні фінанси» першого бакалаврського рівня освіти. Програма спрямована на підготовку фінансистів-міжнародників, що мають фахові теоретичні знання та практичні навички вирішення питань у сфері фінансового управління суб'єктів міжнародного бізнесу та здатних розв'язувати нестандартні завдання. У процесі навчання студенти отримують необхідні фахові знання в межах вивчення обов'язкових та вибіркових дисциплін, що наповнені практичними кейсами, прикладами реальних ситуацій та аналітичними розрахунками.
Студенти вивчають природу публічних фінансів, систему управління державними та місцевими фінансами, фінансову політику та її вплив на розвиток економіки. Освітня програма «Публічні фінанси» надає можливість випускникам бути конкурентоспроможними на ринку праці, займати керівні посади у фінансовому секторі та бути керівниками урядових фінансових агенцій. Випускники можуть працювати як у державних, так і приватних, національних, міжнародних та міждержавних інституціях на посадах фінансово-економічного та організаційно-управлінського профілю. Випускники програми можуть бути працевлаштовані в секретаріаті Кабінету міністрів, апараті Міністерства фінансів, структурних підрозділах Пенсійного фонду, Державної податкової служби тощо. Запрошуємо до Державного торговельно-економічного університету на навчання за освітньою програмою «Публічні фінанси».
Відповідно до стратегії Міжнародної організації праці «Соціальне забезпечення для всіх», соціальне забезпечення є соціальною та економічною необхідністю у боротьбі із бідністю та соціальним виключенням. Підготовка висококваліфікованих фахівців за освітньою програмою «Соціальне забезпечення» першого бакалаврського рівня здійснюється кафедрою фінансів Державного торговельно-економічного університету. Освітня програма складена із урахуванням базових принципів двовимірної стратегії розширення соціального забезпечення Міжнародної організації праці. Перевагами освітньої програми «Соціальне забезпечення» є формування у студентів фахових теоретичних знань та практичних навичок, наявність довгострокових угод про співробітництво між Державним торговельно-економічним університетом із центральними органами виконавчої влади та органами виконавчої влади на місцях. Випускники освітньої програми «Соціальне забезпечення» затребувані та можуть працювати у Міністерстві фінансів, Міністерстві соціальної політики, Національній соціальній сервісній службі тощо.
Випускники можуть працювати на посадах фахівця із управління проектами та програмами соціального захисту, соціального аудитора, фахівця із соціальної роботи та соціальної допомоги. Запрошуємо отримати актуальну, потрібну, стабільну, високооплачувану спеціальність за освітньою програмою «Соціальне забезпечення» в Державному торговельно-економічному університеті.
Сучасні цифрові технології стали реальністю нашого життя та бізнесу. Повсякденна діяльність людини, установ, бізнесу, держави відображається величезними масивами числової текстової інформації. Цифрові фінанси – це унікальна бакалаврська програма, фахівців з якої готує кафедра фінансів Державного торговельно-економічного університету та яка є синтезом фахової підготовки у сферах фінансів та інформаційних технологій. Освітня програма «Цифрові фінанси» направлена на формування навичок вирішення нестандартних завдань і проблем у галузі фінансів, банківської справи та страхування на основі застосування інструментарію програмування на мові високого рівня. Комплекс дисциплін, що забезпечує цю програму, дає можливість фахівцю-фінансисту обрати свій напрям у цифрових фінансах. Поєднання глибоких знань у сфері фінансів та інформаційних технологій дозволили випускникам освітньої програми «Цифрові фінанси» стати висококваліфікованими фахівцями. Випускники цієї освітньої програми можуть працювати в фінансових структурах органів державної влади, у вітчизняних та міжнародних фінансових установах, компаніях, які надають фінансові послуги.
Освітня програма «Публічні фінанси» другого магістерського рівня вищої освіти за спеціальністю 072 «Фінанси, банківська справа та страхування» – відповідь на сучасні тенденції у фінансових відносинах, пов'язані з глобалізаційними та інтеграційними процесами у світовій економіці. Програма базується на фундаментальній загальноекономічній підготовці, дослідженнях особливостей розвитку публічних фінансів та фокусується на здобутті студентами поглиблення теоретичних знань. Змістовна унікальність освітньої програми «Публічні фінанси» полягає в ефективному поєднанні фундаментальної загальноекономічної підготовки з опрацюванням практичних ситуаціях з акцентом на новітні тенденції у фінансовій галузі. Освітній процес забезпечує висококваліфікований професорсько-викладацький склад. У процесі викладання застосовуються сучасні підходи до навчання, у тому числі інтерактивні методи. Особливості освітньої програми «Публічні фінанси» полягають у підготовці фахівців, здатних якісно здійснювати діяльність, пов'язану із управлінням, плануванням та прогнозуванням у сфері публічних фінансів. Як відзначав Бенджамін Франклін, інвестиції у знання завжди дають найбільший прибуток. Тож зроби внесок у своє майбутнє. Вивчай публічні фінанси в Державному торговельно-економічному університеті.
Враховуючи багаторічний досвід підготовки фахівців для сфери публічних фінансів, навчання студентів на освітній програмі «Державний аудит» є їхньою конкурентною перевагою на сучасному ринку праці.
Сферою професійних компетентностей майбутнього фахівця є вміння виконувати інформаційно-аналітичну роботу з доведення рішень органів державного управління, застосовувати сучасні методи та підходи для аналізу та прогнозування показників фінансово-господарської діяльності підприємств, установ та організацій, забезпечувати ефективне здійснення державної, фінансової та бюджетної політики. Випускники освітньої програми «Державний аудит» – це фахівці нової формації, які зможуть організувати та здійснити аудит виконання бюджетних програм. Також випускники цієї освітньої програми будують успішну кар'єру в Державній аудиторській службі, Міністерстві фінансів, Рахунковій палаті та інших органах державного управління.
Фінансові технології Financial Technology є динамічним сегментом фінансового сектору, що набуває небувалого розвитку в умовах соціального дистанціювання та карантинних обмежень. Освітня програма «Фінансові технології в бізнесі» іншого магістерського рівня вищої освіти за спеціальністю 072 «Фінанси, банківська справа та страхування» побудована на комбінації традицій провідних зарубіжних вузів. Програма передбачає отримання здобувачами вищої освіти практичних навичок під час проходження виробничих переддипломних практик в організаціях та установах на макро- і мікрорівнях. Випускники освітньої програми «Фінансові технології в бізнесі» можуть працювати у фінансових структурах органів державної влади, в вітчизняних та міжнародних фінансових установах, компаніях, що надають фінансові послуги, у страхових та інвестиційних компаніях. Дефіцит фахівців зі знаннями, що забезпечують освітня програма «Фінансові технології в бізнесі», обумовляє перманентне зростання їх заробітної плати. Створи потужний фінансовий фундамент свого майбутнього. Навчайся за освітньою програмою «Фінансові технології у бізнесі» у Державному торгівельно-економічному університеті.